Робимо щоденний макіяж з сяйною шкірою. В якості тонального візьму ось такий кушон від Debus. Кушон – це компактний формат тонального, який зручно брати усюди з собою. Всередині кушона знаходиться аплікатор для нанесення та губка з тональним кремом. До речі, в комплекті є змінний блок, тобто ще один кушон. Для нанесення я беру аплікатор та набираю невелику кількість тонального. Наношу кушон притискаючими рухами, я просто роблю тап-тап-тап, і шкіра рівномірно покривається засобом. Тільки подивіться на різницю між двома половинами обличчя. У складі кушона є розсіювальні частки, що згладжують шкіру, наче фотошоп, та SPF 50, що захистить шкіру від ультрафіолету. На мою шкіру кушон ліг дуже легко та невагомо. Мені подобається, що він не створив ефекту маски і шкіра при цьому виглядає рівномірною та сяйною. Далі давайте нанесемо румяна, додамо свіжості та акцентів обличчю. Я наношу румяна собі на вилиці, трохи на очі та підборіддя. Додамо туш. І в завершення образу хочеться зволожити губи, і я обираю олійку від Dr. Hedison. Взимку я просто не виходжу з дому без цього. Олійка добре зволожує губи і відчувається дуже комфортно на губах, не обтяжуючи їх. І ось такий результат у мене вийшов. Пишіть в коментарях, як вам.